Важко сприймати чуже горе. Я кожен день бачу і онкологічних хворих, і поранених, бачу їх родичів, близьких, які сумують. Ми кожного пацієнта пропускаємо через серце. І коли кажуть, що лікарі черствіють, що вони грубіють, ні, я не згоден з цим. Мій батько був хірургом, звичайним, абдомінальним хірургом широкого профілю, як то раніше казали. Мама вчителем. І я з дитинства пам'ятаю ту важку працю, його хірургічну практику. Я пам'ятаю, як приїздила до нас швидка допомога. Вдень, вночі сигналили під вікнами, і батько збирався і йшов працювати. Їхав на виклик в сусідні села чи в місто. Я на цьому виріс. Я розумів, що лікарська професія, вона є благородною і глибинною. І тому, коли я закінчував школу, я вже розумів, що я стану лікарем. Хірургія для мене – це є сенс всього мого життя. Мені пасує хірургія. Я виріс на цьому, я все життя пропрацював. Я вже сам оперую 35, мабуть, чи більше років. Переді мною там десятки, сотні, тисячі пацієнтів пройшли. Якщо складні операції, це 200 на рік, от помножте, скільки це буде. От, там дрібні операції, це такий жаргон, але і дрібні операції можуть бути досить складними і важкими. Не веду такого переліку, але хочу сказати, що кожне життя, яке ми рятуємо, воно варто уваги. Ми жили мирним життям. Війна була, але вона не була такою яскравою в житті кожного українця. Ми жили, працювали, ми прагнули стати не тільки найкращими, але й ефективними. В особистому житті також наповнювали, чим могли. У мене напередодні війни, за місяць до вторгнення, народився син Степан. На той час 8 років було доньки Стефанії. Дружина Марина закінчила магістратуру на руках із сином. У кожного у нас були перспективи для подальшого життя. І тут 24 лютого зранку вибухи. Я до сих пір Пам'ятаю, які були вибухи в районі аеропорту, і я в одну секунду зрозумів, що це війна, хоча ми таких вибухів раніше і не чули. З мирного онколога людина в одну секунду стає торакальним хірургом. І перед нами відразу виникли виклики. Що робити? Як? З одного боку, емоційна складова. Кожна людина відреагувала. А з іншого боку, виклик: треба опанувати свій страх і почати працювати. Як працювати? Тисячоліжкова лікарня. Це треба. У нас з першого дня війни почали поступати поранені, травмовані, і їм треба надати допомогу. Ми не готувалися до цього на протязі декількох років. І тут треба було на протязі перших днів це зробити. Було важко це зрозуміти, що робити, як. І в перші дні всі рішення приймались на приймальному відділенні. Консенсусом, мозковим штурмом. Ми вчилися, як це організувати, як потоки цих пацієнтів. Але поступово з цим справилися. Завдяки мужності, завдяки кваліфікації, професіоналізму наших всіх без виключення співробітників. Звичайно, були виклики і професійні. У нас не було такої кількості хірургів. Ну, насамперед хірургів. Більше того, тих, які мали досвід лікування бойової травми, таких спеціалістів по світу не було. А у нас з'явилися десятки, сотні, тисячі поранених, яким треба надавати допомогу, і ніхто нас не міг особливо навчити. Тому я пам'ятаю, Степану 1,5 місяці, а у нас чергування, у мене було по 8 чергувань на місяць. Страшно було, страшно. Я боявся залишити сім'ю вдома, а вони боялися залишити. І ми приїжджали сюди в лікарню на чергування, коли були тривоги і обстріли. Різні були ситуації по оперуванню. Однак поступово ми прийшли до тями, ми стали кваліфікованими. Я вважаю, що українська медицина загалом зараз має найкращий світовий досвід в лікуванні бойової травми. Тому я можу сказати, що Цей період, який ми пройшли, ми можемо пишатися тим, що ми вистояли, що ми сформувалися, ми знаємо, що робити, і результати нашої праці говорять самі за себе. Абсолютно переважна більшість поранених ми рятуємо, ми повертаємо їх до життя. Це подяка від тих поранених, яких я оперував. Там не всі шеврони є парадними. Багато з них є ті, які були з пацієнтами і в окопах, і в повсякденному житті. І вони мені всі дорогі. Шаман, двохметровий хлопець, про якого я буду пам'ятати все життя, це був квітень 23-го року, коли його привезли пораненого з Харківського напрямку, коли наші відвоювали той напрямок. І в нього було поранено все, грудна клітка була поранена з двох боків, бронежилет його не рятував, і в нього були відкриті поранення правої легені і лівої легені поранення. В нього були поранені руки, ноги. Його довезли в реанімобілі до нас під ранок. Під ранок і відразу в реанімації. Він був на штучній вентиляції легенів, втратив багато крові. І ми думали, що робити. Треба було оперувати, а тиск не дозволяв. І наші реаніматологи зробили все для того, щоб якось його відновити. І ми його оперували. Він вижив, ми його відправили потім гелікоптером в Київ на доліковування. Перше, що він відкрив очі, що він сказав, він запитав про свого побратима, з яким вони в окопі там десь попали в цю перету, чи він живий. Запам'ятався мені ще один солдат, який розказував, як його піймали в цю вогняну пастку, і 24-та міна попала в той окоп, де він сидів. Він не міг нікуди дітися, а його методично, як садисти, розстрілювали ці росіяни. І він вижив, також було багато поранень. Я пам'ятаю багатьох із цих поранених, які поступали взимку, коли вони сиділи в цих окопах, в них огрублі руки від морозу, від цієї води, просякнуті кров'ю і порохом подерті ці бушлати.
Але в них завжди був вогонь і є вогонь в очах. Їм складно. Вони віддають своє життя і здоров'я за нас. Ми повинні, як люди, як лікарі, їх підтримувати у всьому. Я і малюю, я і займаюсь спортом, волейбол – це моє життя. І моя дружина Марина також знана волейболістка. Скажу чесно, що найбільше джерело моєї енергії – це моя сім'я. Моя дружина, донька Стефанія, закінчила успішно 5 клас, хороша дівчинка, я її дуже люблю. Ну і, звичайно, син Степан, 3,5 роки, скоро буде вже. Це моя любов. Я йому підсвідомо передаю це все, і він мені каже, от вчора він мені каже, я лікар, він мені допомагає, больно чи не больно. Мабуть, кожен батько в своєму синові бачить продовження чогось, звичайно. І я б хотів, щоб Степан став лікарем. Чи буде він лікарем чи хірургом, час покаже. Але частинку свого серця я йому віддаю. І я хочу от привселюдно подякувати всім цим військовим, солдатам і офіцерам, які нас захищають від цієї російської навали. Я пишаюсь, що маю можливість їх рятувати, лікувати. Головним нашим пріоритетом на сьогодні є надання медичної допомоги пораненим, травмованим. Це наш обов'язок. Але ніхто не знімає з нас і роботу по наданню допомоги онкологічним хворим. У нас є пацієнти з окупованих територій, є переміщені особи. Тому, звичайно, навантаження у нас збільшилось. Але ми свідомі з того, що це наш обов'язок. І подякою для нас є врятовані солдати, є пацієнти онкологічні, які одужали. І це дає можливість нам працювати в такому ритмі далі. Дорости до того, щоб стати щасливим і отримати природня дитина. От тоді у нього буде підґрунтя.